Вітаю, дорога церква. Христос народився. Я не хочу виглядати дуже оригінальним. Ми з вами всі під впливом цих свят, які на цій неділі, і це ми Різдво Христове. І тому я також хочу згадати цю подію, поділитися з вами своїми думками на цю тему. І назвав я тему свою «Який подарунок чекає від мене Ісус?» Зараз я поміняю глаза. Ви знаєте, до вчорашнього дня, я коли готувався, я думав, що історія про народження Ісуса Христа, вона написана тільки в Євангелії від Матвія і від Луки. Але вчора я так попалася одна проповідь, я послухав і трохи змінив свій погляд на це свято. Бо у кожному Євангелії починається з Ісуса Христа. І ось це у Марка написано, перший розділ, перший вірш. Початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого. Тобто починається з Сина Божого. Євангеліє від Марка. А Євангеліє від Івана, відкрийте, будь ласка, Івана. Споконвіку було Слово, і з Богом було Слово, і Слово було Бог. Далі, будь ласка, другий. Там, здається, до п'ятого. З Богом було воно споконвіку, ще далі. З ним повстало все, і ніщо, що постало, не постало без нього. І далі. І в ньому було життя, і життя було світло для людей. І ми бачимо, що тут починається про життя. Тобто щось народилось, що було світлом для людей, всіх людей. Ну, і далі ми повернемося до Матвія з першого розділу, перший розділ з 18 по 25 вірш. Ми будемо читати. Ви всі це чули вже, ви вже не один раз читали, особливо на цій неділі. Я думаю, що ви скільки дивилися програм, кругом згадувались оці вірші. І вони варті того, щоб ми з вами їх також перечитали.
Читаємо перший розділ, Матвія, перший розділ, 18 по 25 вірш. Народження ж Ісуса Христа було так. Після заручення його матері Марії з Йосипом, перш ніж вони зійшлися, виявилося, що вона має в утробі від Святого Духа. Йосип же, її чоловік, будучи праведним і не бажаючи виставити її на ганьбу, вирішив тайком розлучитися з нею. Та коли він подумав про це, ангел Господній з'явився йому уві сні і сказав: «Йосипе, сину Давидів, не бійся взяти до себе Марію, свою дружину, бо зачате в ній є від Святого Духа. Вона народить сина, і ти даси йому ім'я». Я хочу вас звернути увагу на слово. Господь не відділяє Йосипа. Він каже, і ти даси йому ім'я. Ісус, даси йому ім'я Ісус, бо Він спасе свій народ від його гріхів. А все це сталося, щоб збулося сказане Господом через пророка. Ось діва зачне і народить сина, і дадуть йому ім'я Іммануїл, що в перекладі означає «з нами Бог». Прокинувшись від сну, Йосип зробив так, як наказав йому ангел Господній, і взяв до себе свою дружину, і не пізнав її, аж поки вона не народила свого сина, первістка, і він дав йому ім'я Ісус. Також прочитаємо ще із Луки, другий розділ з 13 по 20 вірш. Також описується ця подія. І раптом з'явилося з ангелом численне воїнство небесне, яке хвалило Бога і казало: «Слава у вишніх Богу, і на землі мир, до людей благовоління». Коли ангели пішли від них на небо, пастухи сказали один одному: «Ходімо у Вифлеєм і побачимо те, що там сталося, про що розповів нам Господь». Вони поспішно пішли і знайшли Марію Йосипа та немовля, що лежало в яслах, а побачивши його, розповіли про те, що було сказано їм про дитину. І всі, що чули, дивувалися зі сказаного їм пастухами. Марія ж зберігала все це, роздумуючи у своєму серці. А пастухи пішли назад, славлячи і хвалячи Бога за все, що чули і бачили, як їм було сказано. І ще раз повернемось до Матвія. Це вже також другий розділ, але з 10 по 12 вірш. Побачивши зорю, вони дуже сильно зраділи. І це волхви, коли йшли вже. І прийшовши в дім, побачили дитя з його матір'ю Марією, і, вставши, поклонились йому, відкривши свої скарбниці, і піднесли йому дари.
І піднесли йому дари – золото, ладан і смирну. А отримавши уві сні застереження від Бога, не поверталися до Ірода, іншою дорогою пішли у свою країну. Ми бачимо з вами, як піднесено, як так торжественно, як урочисто описана ця подія. Навіть дарунки, вони от золота, це символ того, що він цар. Що прийшов у мир, прийшов цар. Ладан, що він Бог, він священник для нас. І смирна – це символ того, що він також став людиною, воплотився в людину. Хоча я поцікавився, що таке смирна, це... Де тут смирна? Ну, це цікаво, що смирну використовували в ті часи як бальзамуючий засіб при похованні. Я не знаю, чи сподобалось би нам, якби нашій новонародженій дитині принесли смирну. Я думаю, що ми не дуже були б задоволені цим. Але там ми читали вже, що Марія зберігала все це, роздумуючи у своєму серці. Марія і Йосип, вони розуміли, що в них народилася незвичайна дитина. Незвичайне, все, що з ними відбувалося, це воно не просто так відбувалося. Ну, зверніть вашу увагу ще, що про маленького Ісуса згадується ще один раз, коли на восьмий день його принесли до храму, щоб виконати закон Мойсея, представити дитя Богові представити. Ну, це обрізання було. А потім ми ніде не знаходимо згадування, як він зростав. Чи святкували йому день народження кожного року. Ми не можемо над цим, ми можемо над цим розмірковувати, навіть фантазувати, робити свої припущення. На мою думку, що це не випадково. В світ прийшов той, хто не буде вихвалятися своєю величчю, когось принижувати, а той, хто своїм життям буде показувати нам, як треба жити, як треба любити, як покорятися. Хочу вам розказати одну історію. Мій брат двоюродний, я вже про нього декілька разів розповідав, він пастором служить. І каже, я розмовляв з однією багатодітною сім'єю, каже, задав їм одне питання.
Каже, ви можете пригадати, як ви святкували народження першої дитини і останньої? Вони, ну да, так подумали, потім посміхнулися. Каже, ми першу дитину, да, були родичі всі, були у нас свято було, ми готувалися, і стіл накривали, і пригощали, і все так, і подарунків було багато. А каже, останню. А останню, кажу, я вже, в мене було, ну, чоловік каже, ми вже було стільки забот на моїй шиї, що я їй подзвонив і сказав, я тобі кинув гроші на картку, визови собі таксі. Це, я думаю, сумна дуже історія. Вона дуже сумна, ця історія, але так буває в нашому житті. Чи не так відбувається в нашому житті, в наших відносинах з Ісусом? Коли ми приймаємо Його в своє серце, каємось, обіцяємо, а потім тихенько збавляємо обороти, переходимо в режим спокою, починаємо жити в режимі, який нас влаштовує. Який нас влаштовує? Молитва раз-два в день, можливо, читання Біблії і в неділю на зібрання. От і весь наш Ісус. Ви знаєте, я коли над цим розмірковував, згадав, як я покаявся. Ну, я також вам цю вже історію розказував, але я ще, думаю, пригадаю, бо коли я почав пригадувати цю історію, то в мене дуже цікава річ вийшла наружу. Це було в 2010 році, 13 січня. 13 січня. Мені робили операцію на серці. Я вже розказував, що я бачив лик Бога, який дивився на мене. Я думав, що він на мене дивиться, а він дивився на руки лікарів, які робили операцію мені. Але вже після того я почав задумуватись над цим. Коли я прийшов до тями вже, я подумав, що Бог на мене вже дивиться, а чого я на нього не дивлюсь. І ця думка в мене зароджувалася, я вже після реабілітації почав ходити до церкви, ну, коли можливість була, бо я 3 місяці сидів вдома, нікуди на роботу не ходив. І так я потихеньку-потихеньку ходив. І потім одного разу, це було 10 жовтня, я був в церкві. Я не знаю, я не готувався в цей день встати і піти покаятись. Я не готувався. Воно само щось підняло мене, і я пішов, вийшов на сцену, покаявся. І пам'ятаю, що я йшов після зібрання. Я не йшов, я летів. Мені так було легко. Як ото, мабуть, так жінка, я не можу точно сказати, але жінка, я думаю, що також відчуває цю легкість після пологів.
Ну тут <laughs> я хмиляюся. Ну тут мені, знаєте, що прийшло на думку? Я б взяв, порахував так. 13 січня робили операцію. 13 січня, 13 люте, 13 березня, 13 квітня, 13 травня, 13 червня, липня, підкажіть август, будь ласка, серпня, вересня і жовтень. 9 місяців. 9 місяців я покаявся. Після того, як я почав згадувати про Бога, задумуватись про Бога, через десь 9 місяців рівно я покаявся. Ну це я розумію, що це збіг обставин, може, ну так сталося. Так сталося в моєму житті. Отож, а чи ви пам'ятаєте, коли у вашому серці народився Ісус? Я собі так надумав, що я тепер буду два рази Різдво святкувати. 10 червня і 25 грудня. Тож давайте ми ще повернемося до Писання і прочитаємо ще Матвія 5 розділ, 8 вірш. Де може народитися наш Ісус? Написано: блаженні чисті серцем, бо вони побачать Бога. Якщо буде у нас чисте серце, ми побачимо Бога. І Євреїв 3:16 написано: а Христос як син над його домом, його ж домом є ми, якщо тільки сміливості й похвальби надією будемо твердо триматися до кінця. Я ще взяв російський переклад, а там написано: а Христос как сын в доме его, дом же его мы, если только дерзновение и упование, которым хвалимся, твердо сохраним для себя. Тобто ми, отой дім, де нарождається Христос, отой храм, де нарождається Христос. Звідси виникає питання, а чи моє серце є тим храмом, де зростає Ісус? Чи Він так і залишився немовля для мене? Чи я не залишився у тому Йордані, коли приймав хрещення? Чи я пішов у напрямку своєї Голгофи? Велике питання. Чи не про мене це сказано? В Ісаї 29 вірш, 29 розділ, 13 вірш. Чи не про нас це сказано? І сказав Господь: цей народ наближається до мене, своїми устами вони вихваляють мене, а їхнє серце далеко від мене. Даремно ж Вшановують мене, навчаючи людських заповідей і настанов. У Матвія 15 розділі також це сказано. Про це ж саме сказано, 15 розділ, 8 вірш. Цей народ наближається до мене своїм язиком і шанує мене вустами, та його серце далеко від мене. Це для мене страшне питання, чи я не та людина, про кого це написано. Давайте пригадаємо, коли народжувались наші діти. Перші дні – це велике свято. Переживаємо перше побачення з новонародженим, обережно беремо його на руки, боячись нашкодити їй. А потім починаються будні, коли дитинка підростає, неспокійні ночі, перші хвороби, і це ще багато інших проблем. І ми робимо все, щоб від нас залежить, щоб не нашкодити цій дитині, щоб їй було добре. А чи такі наші відносини з Ісусом, який народився, як ми вважаємо, в нашому серці? Чи ми віддаємо Йому все, що потрібно для Нього? На початку ми згадували про подарунки, які волхви принесли до Ісуса. І більше в Євангелії ніде не згадується про подарунки для Ісуса. Взагалі більше ніде не згадується про дитинство Ісуса. Наступний раз згадується про дитинство, це йому вже було 12 років. Це історія, коли батьки його пішли, це записано в Луки, другий розділ, 41 вірша. Щороку його батьки ходили в Єрусалим на свято Пасхи. І коли йому було 12 років, вони зазвичай свята пішли в Єрусалим. Коли ж після закінчення днів свята вони поверталися, хлопчик Ісус залишився в Єрусалимі, а його мати не знали про це. А Йосип і його мати не знали про це. Отже, ми не знаємо, як зростав Ісус, як він, чи хворів він. Хоча в Біблії там сказано, що він познав всі хвороби людські. Може, в дитинстві, я думаю, що він хворів також. І все це було переживання за нього. Отже, ми не знаємо, чи були в Ісуса ще подарунки, чи ні, але ми розуміємо, яких подарунків чекає від нас Ісус. Ми можемо знайти багато віршів в Євангелії, з яких подарунків чекає від нас Ісус. І це записано, ми читаємо. Матвія 11 розділ, 28 вірш. «Прийдіть до мене всі стомлені і обтяжені, і я дам вам спокій». Він запрошує нас до себе на день народження. Каже, прийдіть до мене всі, бо я вас чекаю. Він не каже, що принесіть мені оте і оте. Він каже, прийдіть до мене, ви прийдіть.
І в Єремії ще 24 розділ також написано: «І дам я їм серце пізнати мене, що я Господь, і вони мені будуть народом, а я буду їм Богом, бо вони навернуться до мене всім серцем своїм». Опять підкреслюється, всім серцем своїм. Отже, чекає від нас що Ісус? Він чекає нашого серця, чистого серця. І на кінці я вам ще хочу розказати одну також свого життя. Я все прикладаю до свого життя. Бо я можу що казати? Я можу тільки про себе розказувати. Бо, ну так, ну, в общем, є в мене три внуки в мене є. Один менший, ну, самий такий, якого я люблю. Ну, я їх всіх люблю. Ну, цей самий менший, ми всіх любимо, кого менших любимо. І він зазвичай кожного року мені: дідушка, ти не забув, що в мене через 20 днів день народження? Кажу, не забув, не забув, не хвилюйся. А потім через 10 днів, дідушка, день народження. Ну, це він колись зовсім маленький був. Кажу, не забув. А це вже вони в Німеччині живуть. Я йому в тому році дзвоню, 11 років йому було. А він вже підріс трошки, поумнішав. Кажу, Тьомочка, що тобі там прислати на день народження? А він так телефон щось подумав, подумав, каже: дедушка, комп'ютер у мене є, телефон у мене є, м'ячів мені доста, багато м'ячів. Та в мене все є, дедушка, нічого мені не треба. А потім помовчав, каже: дедушка, подари мене себе, приїжджай в гості. Розумієте, дитинка мала, я вже це зараз, я в цьому році подумав над тим, йому нічого не треба. І Ісусу нашому нічого не треба від нас. Йому треба наше серце. Амінь. Дякую вам.